Всім Ultralight. Друзі, можливо, не всім буде цікаво це відео, але я вирішив все ж таки закрити гештальт, бо про це я вже записував відео, але його не було опубліковано на YouTube, тому що ось скріншот. Це 23 лютого я записав це відео 22 року. І, по зрозумілим причинам я не виклав цього відео. Але зараз хочу все ж таки записати свою історію ось всього цього добра. Більшість тих людей, хто ходив там, не знаю, наприклад, там з 2000-х років, мабуть, мало у кого була якась система для води. У мене була, наприклад, були пляшки, я дуже багато носив води, була двохлітрова пляшка, півтора-літрова пляшка і ще півлітрова пляшка. Зараз це як страшний якийсь сон. Але, друзі, це історія, це моя історія, бо мене ніхто <laughs> не казав, як робити, як я думав, так і робив. Якщо хтось не знає, я спочатку, з перших же ж походів, я просто пішов один в похід сам. Ще навіть <laughs> такий інтернет був такий собі. Але якби сам до всього доходив. І я тоді собі так видумав, що у мене буде дволітрова пляшка, півтора-літрова, півлітрова пляшка. І бувало так, що не вистачало води, тому що наплічник був дуже великий, пити хотілося <laughs> дуже-дуже, і води не завжди вистачало. Але коли вже розпочалася пригода з легкохідством, у мене з'явилася система для води, і мені тоді здавалося, що це найкраще, що може бути, що це дуже круто. Ось і я знайшов, <laughs> і більш мені нічого не потрібно, що стосується переноски води в поході. Але насправді це з другого, третього походу з цією системою я почав бачити мінуса цієї системи. Коли аналізував, то насправді в першому ж поході я побачив мінуси для себе, тому що цю систему можна, там, наприклад, коли складаєш наплічник, наповнити систему, вставити його десь там, не знаю, десь там його на спину наплічника. Але коли <laughs> вода закінчується і потрібно набрати, не дуже це виходить, тому що треба її вийняти.
І я розумію, що є наплічники, де є спеціальна кишеня, але це ми говоримо про вже легкі наплічники. Але не було спеціального місця, а якщо навіть хтось робив в наплічниках, в легких наплічниках місце під систему, то вона, цей карман, кишеня не працювала, тому що це від лукавого все було. І систему треба було покласти ось так, або викладати весь наплічник та вставляти, потім знову <laughs> закладати, щоб вона стояла. І навіть коли так зробити, через деякий час вода майже закипає, <laughs> майже закипає, бо стає дуже тепло, але все одно треба було ходити, бо нічого кращого не було. Але це все було до того моменту, поки на лямці наплічника не з'явилася ось така чудова кишеня. І навіть тоді, коли вона з'явилася, все ще ходив з тою системою, тому що якось не доходило до того, щоб вставити пляшку тут. Але, друзі, в кінці кінців цей момент настав, що якось дійшло до того, що це не означає, що ця кишеня нова якась, так, до цього нічого не було, але до всього якось доходиш. І я якось подумав, а чого тут не можна вставити пляшку? І перша моя пляшка була від Компрес-Спорта. Це не ця, бо це вже якийсь там другий або третій комплект. Я зробив перший раз ось це. <laughs> Нібито якась магія <laughs> відбулася, тому що я зрозумів тоді, ось це моє, ось це найкраще, що може бути, принаймні в тих походах, в яких я ходив. Звичайно, друзі, щоб ходити з такими пляшками, щоб було, наприклад, дві пляшки, то потрібно розуміти, напевно, що тобі їх вистачить. Ну, бо, наприклад, якщо б мені було потрібно, як і раніше, там, я не знаю, 4 літра води, ну, звичайно, що я не зміг би ходити з такими пляшками. Але, наприклад, як я зараз там роблю свої маршрути, так, прорисовую свої маршрути, я розумію, де є вода, я розумію, ну, плюс-мінус, не завжди, але все ж таки в більшості випадків я розумію, де є вода, і я розумію, скільки там часу, кілометрів, і наскільки мені вистачить, наприклад, літра води або 500 мл води, і більш не потрібно брати. Але до цього всього був потрібен якийсь час. Власне, друзі, з пляшками у мене було як з тією системою, я був в захваті, в ейфорії, що Ось це найкраще, що може бути. Я і зараз так думаю, але з деякими нюансами, тому що, наприклад, перші пляшки, які я взяв від Compressport, були ідеальними. Вони були дуже круті, все було добре, все мені подобалося. Я не пам'ятаю, що з ними сталося, але я захотів замінити на нові. Коли я замінив пляшки на нові, у мене якось так склалося, що, можливо, у багатьох, напишіть, у кого так є, що почали десь там текти вона. А власне, не десь я пробив її, але з-під кришки, наприклад, вода може витікати. І починаєш звертати увагу тоді, коли вже половини <laughs> немає. Ну, і якось я сильно, дуже сильно розчарувався тими пляшками. Власне, коли я робив відео про дешевий ультралайт, мені казали: "Саня, какого фіга ось ці дорогі пляшки?" <laughs> Бо це дійсно, там, я не знаю, скільки вона коштує, 1000 може. Напишу, скільки вона коштує від Компреспорта, що, а ось ця, наприклад, від Travel Extreme коштує 280 там щось гривень. Мені казали, що треба було взяти просто ось такі пляшки, це дуже дешево і так далі. Почала вода виходити з тих пляшок. Я дуже був злий і вирішив, що буду користуватися просто півлітровими пляшками. Насправді це можливо, але це найгірший варіант, тому що є вода в тій пляшці чи немає, вона однакового <laughs> об'єму. Тобто, якщо, наприклад, у мене дві кишені, і ось у мене, наприклад, пляшка закінчується, так, я її просто можу, там, не знаю, опустити до кишені і ще щось покласти, телефон, наприклад, так. То з цією пляшкою, ну, так не спрацює, <laughs> тому що, ну як ви з нею нічого не зробите. А якщо навіть її ви там скомпресуєте, то коли спробуєте набрати води, то півлітра вже туди не влізе просто. Тому ось ці пляшки, ну, не дуже, ну, можливо, кажу, але незручно. Для мене це незручно, хоча по ціні, по вазі вона коштує і по вазі, ну, ок. Але з іншої сторони, наприклад, ось ця пляшка коштує 280 гривень, Ну, це не такі великі гроші, щоб я її не купив. Звичайно, якщо немає можливості там купити пляшку, наприклад, за 280 гривень, то в походи все ж таки все одно потрібно ходити і можна, ну, користуватися ось цією звичайною півлітровою пляшкою. Потім, друзі, я відкрив для себе пляшки від Travel Extreme. Це були ось такі пляшки. Наприклад, якщо брати там Компресспорт, виглядали вони, ну, і по відчуттях. Мені дуже подобається, коли <laughs> красиво. Ось, але виглядали вони, можливо, не дуже. Але, друзі, коли я спробував пляшки від Travel Extreme, можу сказати одне, що це були найкращі пляшки. Кращих у мене не було пляшок. Жодна пляшка, мені здається, не пропускала води. Всі пляшки відпрацьовували. У мене немає тут прям... А, ось. Ось ця пляшка, це, ну, я в неї переносив все. Кока-кола, чай, не знаю, там <laughs> молоко ні, але кока-кола, чай, вода в неї були. Виглядає вона, можливо, якось там не дуже, але вона досі, досі працює, та пляшка. І досі вода не проходить через неї. Коли я розпочав користуватися пляшками, у мене був відтінок, відрізок такий в житті, де я пробував бігати, і мені дуже подобалися трейли. І коли я сказав, що ця пляшка найкраща <laughs> пляшка в світі, хоча, звісно, вона була дуже простецько зроблена, так? Якась трубка, якийсь такий пімпик, ну, дуже по-простяцьки все було зроблено. І що найгірше, це ось, наприклад, ось так це виглядало. Ну, тобто, вхід дуже вузенький, і коли, наприклад, хочеш щось засипати, так, тут дуже складно <laughs> потрапити. Також, наприклад, ось цією пляшкою можна було легко зачерпнути з якогось джерельця води, а тут трохи складно це зробити, бо дуже вузеньке воно. І потім Travel Extreme викотили нові свої пляшки, ось такі. <clears throat> Це вже було подібне щось на Компресспорт. Ось так це виглядало. І це, ну, ця пляшка виглядає дуже, дуже пристойно і дуже класно. Я тоді подумав, що, ну, нарешті буде і гарна пляшка, і український бренд. <laughs> Головне, щоб вона не текла, як Компресспорт. Якась з тих пляшок з трьох, бо я всі використовував, Якась з них була, що текла. Але проблема в чому? Проблема в закрутці. Не завжди я міг якось закрутити, щоб, наприклад, ну, зараз немає. Щоб якась тут одна з тих пляшок, ну, не випускала воду. Можливо, це тому що у мене руки якісь. Але дві пляшки я, наприклад, можу, а одну ні. Тобто, можливо, проблема все ж таки в пляшці. Також пляшки «Твоя пригода», також Travel Extreme 300 мл. Не користувався ще ними, тому що, ну, не дуже розумію, де їх використовувати. Можливо, це підійде, наприклад, тим, хто використовує пляшки, де є в яких змаганнях, де є мінімально, щоб було води, наприклад, там 500-600 мл, тоді дві пляшки будуть в нагоді. По об'єму, наприклад, ось ці старі пляшки 500 мл, і ця була, і ця 500 мл. Але кишені, наприклад, в наплічниках тим же Спур, я казав, коли робив відео про наплічник Спур, ось ця пляшка входила дуже, дуже класно. Ось ця вже, ну, з таким дуже-дуже великим напругом <laughs> буде входити до кишені на тому наплічнику. Нещодавно, друзі, вийшла нова пляшка від Travel Extreme з такою тримачкою під руку, коли біжиш без наплічника, без пояса, щоб можна було тримати пляшку. Не знаю, наскільки це взагалі зручно, наскільки це, напевно, навіть на техніку бігу, мабуть, впливає. Да і взагалі, якщо багато біжиш, то, ну, це буде важко тягнути її так. Все ж таки є два плюси цієї пляшки. Без цього я не знаю, чи це плюс. Вона, ця пляшка, менша за цю, хоча підходять кришки. Але якщо брати от в такому комплекті, то ця пляшка менша. І вона повинна влізти в пояс. Якщо хтось бігає з поясом, вона повинна ввійти дуже гарно в пояс. Також ця пляшка, ну, підійде, наприклад, знову ж, якщо її вставляти в кишеню, ну, я б взагалі забрав би ось це. Ви скажете, що чим вона відрізняється від цієї пляшки? Ну, відрізняється ось цим. Входити до кишень буде, напевно, краще. Єдине, що треба буде зняти її Ну, відрізати треба буде. <laughs> Насправді, друзі, коли я побачив ось цю тримачку, я подумав, о, супер, але я не думав, що, ну, для руки, щоб вона була. Так, я думав, її можна зняти та підчепити, наприклад, на лямку наплічника, якщо у когось немає кишені, але має, ну, стропа, у всіх є. І я думав, що її можна було ось так підвісити, ось так, так. І вона могла би бути на лямці наплічника, це дуже прикольно могло би бути. Але, на жаль, ні. Але, можливо, в наступних версіях цієї пляшки ну, була б така функція, це було б, мені здається, прикольно. Насправді, друзі, роблю це відео лише для тих, можливо, хтось просто ще не знає про пляшки. <laughs> Я досі вважаю, що це найкраща тема для походів. Можливо, не для всіх, не во всі походи, але пляшки – це реальна суперова тема. Наприклад, беремо з собою дві пляшки до кишені на лямці наплічника та одну якусь велику, велику ємність для води на вечір. І все. І все буде чітко. Напевно, не всім буде цікаво, але свій гештальт я закрив. Тому всім дякую, хто додивився. Слава Україні! Пока-пока.